Друзі, перший біленький.
А ось ще один.
Проїхати 140 кілометрів і все ж таки не даремно. Ось так.
І ось ще один.
Та зараз подивимось. Оце супер. До речі, запах зовсім інший. Спекотно, все лється з мене. Бачиш, яка. Але настрій, друзі, ну то просто супер. Ви бачите, які, а? Фантастика. Ну. От тільки положив цей грибочок. А от поруч, дивіться. Опа. Ще один. Ось ще один. Ну зараз подивимося дуже уважно. Так, а позаду мене. Дивіться. Ну це просто один. О, який. Далі йдемо. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Оце так точно ми грибницю знайшли, друзі. Ми знаходимось в Вижницькому районі, Буковина. Приїхали сьогодні, друзі, з розвідкою. Ніколи тут не були, тому не знаю, що з цього вийде. Сподіваюсь, щось де знайдемо. Одне я знаю точно. Зараз тут біленькі, як і в Закарпатті, є. Знайдемо ли ми їх, ну то не знаю. Подивимося. Ну що, грибні мандри починаються. Айда! Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Я, Ірішка, Жекері, Більба, Марсель. Наші собакени. О, це що? Ось перший грибочок. Це мухомор сіро-рожевий. Але наша мета сьогодні пошукати саме біленькі гриби. Гарні місця, друзі. Поки їхали, маю на увазі. Красиво так. По лісовій дорогі десь кілометрів 5 проїхали. Ну що там в тебе, нічого поки? Нічого? Попереду такі ярочки там. Ну, ми тільки зайшли, знаєте. Ми ж не знаємо. Впевнений, тут багато грибників буває. Що ти там знайшла?
Тут схоже, що ми тут в Закарпатті знаходили гірчиця оця.
А, як на Закарпатті. Гірчиця. Да, дуже схоже, друзі. Дуже.
Більше поки що нічого.
Дуже спекотно сьогодні, друзі. Їхали десь 31 градус. Вигадали цей маршрут, щоб був струмочок тут неподалеку. Є струмочок, якщо собаки дуже запихаються, то можна буде і скупатись там. Ну, бачите, друзі, молоденькі дощовики. Ось у такому вигляді їх збирають і можна їх куштувати. Ну, ми їх не збираємо. Чуєш, Ріш? А пішли отам, через той яр, на ту сторону.
Джекі. Джекі. Марсель.
Так, треба запам'ятати, як ми зайшли. Ага. Якщо дуже далеко підемо, то я вже додаток мобільний вимкну. Да зафіксирую, де ми знаходимося. Поки що, друзі, так, зупинилися, вийшли погуляти трошки, подивитися. Якщо нічого нема, то проїдемо трошки далі. Поки що, як бачите, жодного біленького. Місця гарні. Знати би тут грибниці, да, білих, то було б зовсім інше діло. Ну нічого. Так і знаходимо нові місця грибні. Самим цікаво. Думали, до речі, сьогодні поїхати у гори. Ну, вирішили все ж таки спочатку сюди. О, сироїжка. Дві. Так? Бачиш?
Угу.
Так.
Я білий знайшла.
Білий знайшла? Так, ладно. Залишаємо сироїжки. Друзі, перший біленький.
А ось ще один.
Проїхати 140 кілометрів. І все ж таки недаремно. Ось так.
Іра, ось ще один.
Та зараз подивимось. Ну-ка, показуй. Де?
Дивись, він маленький, а ось більший.
Ух ти!
Бач.
Ось так, друзі. О, ось він. Перший біленький. А ось і другий. Ось так. Саме, а, тут ще, Іріша.
Так?
Тут два ще.
О, бачиш.
О як. Бачите, які. То просто фантастика.
То треба шукати.
Оце супер. Ну що, друзі, з першої знахідки нас. Ось поруч ще грибочки, але ми такі не збираємо. Ні. Вон, ще два.
Шукаємо, друзі, білий. Якщо три штучки знайшли, то впевнений, обов'язково знайдемо ще. О, такий самий грибочок. Бачите, пройшло 10 хвилин, вже мокрющі. Ось так, як в сауні. Поруч ще такий цікавий грибочок, як саркосцифа, але тільки коричневий колір. Собаки не бігають, як зазвичай, да, бо спекотно так. А це що тут сховалося? Невже біляк? Та, друзі, біленький. О, надірвав там маленького. Ось така парочка. Тут треба дуже уважно дивитися. Листя дуже багато. Десь, напевно, сантиметрів 5, в деяких місцях 10. О. Ну, тому що ліс це не ліс, бачите. Багато дерев. О, який красотун. Мухомор стоїть. Поки що, друзі, 5 біленьких. Сказати, що це грибниця білих, ні. Ну, от, тому шукаємо. Шукаємо. Що там в тебе? Сироїжка? Ну що, гарно, давай візьмемо. Бо не знаю, що сьогодні взагалі ми знайдемо. Багато чи не багато. Бульдоги знайшли собі калюжу. От так. <laughs> Я ж говорю, друзі, спекотно, дуже спекотно. Ми мокрющі всі. Інтелігент, ти також у калюжу? А Жека. Так, братва, 5 хвилин. <laughs> Ай, більба. От ти грязнючий будеш, більбоніс. 5 хвилин, йдемо далі. Гарні ліса, друзі. Але така тут важка місцевість. Бачите, постійно ярочки, схили. Постійно вверх-вниз, вверх-вниз.
Друзі, ви гляньте, яка знахідка. Ось один, ось другий, ось третій.
А ось.
Іріша, бач?
А, маленький, да?
Маленький.
А це он ще великий.
Так. А ось четвертий. Ой, який гриб. Оце так так. Поки вам показую, головою кручу вправо, вліво. Ну зараз подивимося, красотуни. Ось так, друзі, бачите? Нові місця, ну не даремно, повторюсь, приїхали. І ось такі біленькі нам дарує ліс. О, хоч спекотно, ну нічого. Другу калюжу знайшли, бульдоги. Купаються знову. О, які ж гарнюні. Так, а це що? Засохше щось. О. Ой-ой-ой. Ну цього заберемо. А ні, він вже все, бачите.
Що, поганий?
Та, от той самий маленький.
А.
Йому вже все, а оцей, о, який. Бомбезний грибочок, друзі. Ви бачите. То просто супер. А, ось так. А, до речі, запах зовсім інший. Приємно, але інший. Я маю на увазі Закарпаття, то, що знаходили, і на Франківщині то, що знаходили. Не знаю чому, але, напевно, зависить, який ліс. Щось побачив, друзі, не впевнений, але ну, зараз подивимося. Ні, пластинки. Це не білий. Ану. Ось так, сироїжка. Ну, сироїжка гарна. Ні, сироїжка. А здалечко думав, що білий. А от ще одна. І теж гарна, бачите яка. Ось так. Ну таку гарну візьмемо, чого ні. Іріша там понизу ходить, а я тут по горбах. Тут, друзі, пішов, бачите, такий хвойний участочок ліса. І окрім двох сироїжок більш нічого. А отам от попереду я бачу, метрів ще 30-40, починається лістяний ліс. І ось він нас і цікавить.
А це що?
А?
Бач?
Дубовики?
То, мабуть.
А ну, ось також дубовик, бачите.
А, також дуби?
Да, хтось збив. Може собаки, а може хтось прийшов.
Та ні, вони туди не заходили.
Не заходили?
А.
Ну от ще два дубовика, але гапликін. Бачите, які.
А воно той ліс тільки що я казав. О, як тут птахи співають. О, тільки сказав, замовкли. Що в тебе за знахідка там? Ух ти, а ну. Так це, Гріш, підберезник, козарик, та?
Де?
Бачиш?
Ну, бачиш, тут такий більш листяний ліс. І ось білий.
Ну да. Молоденький такий.
Ну, це добре. Ми ж таки беремо.
Беремо, звичайно.
І це собаки бігли збили. Я б його і не побачила.
Ну ось так, бачите, друзі, нам іноді собаки допомагають. Пробігли, такий маленький грибочок зачепили ногою.
Зачепила, ага.
Да, і він на боку лежав, його видно. А так можна і пройти мимо.
О, ага.
Сироїжка, бачу. Ну, вже така, подгулявша.
Величенька.
Та. Ох, більбуса грязнючий. Теж взяли з собою сьогодні побільше водички там в машині ще, щоб скупати, якщо що, собак. Знову такий більш смерековий ліс. Ну, жодного тут біленького, друзі. Напевно, будемо повертати там, де ми знайшли всі наші білі гриби. І походимо там. Да, Гриш? Бо в листяному лісу, бачите, попадається білий. А в смерековому ні. Напевно, рано ще. Це, друзі, повернулися ми на той схил, бачите. То тут ліс зовсім інший, там, де ми останніх три білих знайшли. Ну, ви бачили. І одразу. О, яка краса. Біленькі, не знаю, вони гарні чи ні. Подивимось. О, один. Бачите, який. А воно другий. О, ось так. Ось таких два біленьких ще. І, до речі, їх було видно, не знаю, метрів з 8 я їх побачив. Тому тут не побачити їх не знаю. Я до чого, що може тут ніхто не пройшовся, і ми знайдемо ще. А ти де? А, бачу.
Ух ти. А ось поруч ще один красотун. О! Ви бачите, який грибочок. Ах, супер. До кошика. Ось тут я його знайшов, бачите, почав прикривати. І тут ще один ховається. Молоденький. О, який. Теж до кошика. Потім все почікаємо. Друзі, багато питають, чого ви брудні гриби в кошик кладете, чого не чистите одразу. Друзі, ми їх чистимо біля машини. Незручно постійно.
А я ще бачила.
Та, ще?
Сонечко прям.
Ага.
А вон поруч.
Іришка два грибочки знайшла. А по-друге, друзі, ну то знаєте, отак от чистити грибочки. І інші грибники будуть бачити, що тут було грибне місце. І будуть брати собі на замітку. Ой-ой-ой, оце так так. А де ще? О, а воно ще бачу.
Так я ж тобі про нього й кажу. Один і там ще один десь.
Нічого собі. А ну, зараз дай покажу цей гриб. Ну то просто бомба.
Дивись, який.
Ну що, друзі, зараз походимо, позбираємо.
Зараз тут поруч подивлюся. Там два.
Давай, кидай в кошик. Ось так.
Один, бачиш, он у мосі, а інший там на сонечку я бачу.
Ага. Так, ну зараз подивимось, друзі, бо... Так, напевно, я тут кошик залишу. Опа! Так, ось один. А воно на сонечці ще гріється, ще грибочок. О! О! Який я гриб. А ось, друзі, ще один. О! Оце красотуни. Оце так так. Так. Жека, допомагай шукати грибочки. Так, ну, бач, як гарно, да, що ми повернулися на ці місця і знаходимо тут гарні біленькі грибочки. Опа! Так, до кошика. Ну, друзі, оце настрій. Спекотно, все лється з мене. Бач, яка. Але настрій, друзі, ну то просто супер. Дуже багато часу, друзі, уйшло на то, щоб ми сюди приїхали, потім знайшли місце, де будемо ходити. А потім ще оцю грибницю білих.
У нас ще часу трошки є, але не стільки, скільки хотілося б. Ну, ось так. Ото супер. Це нова грибниця білих. Будемо знати. Не знаю, друзі, на камеру буде видно чи ні. Воно білий стоїть. Воно білий стоїть. Оце так так. Красотуни. Ой, який, бачите. О! А ось ще поруч. Ще один. О, вже їдять. Слімак вже тут, як тут, ну. О, який. А. Друзі, ви бачите, які, а? А, фантастика. Ну. От тільки положив цей грибочок. А от поруч, дивіться. Опа. Ще один. Ось ще один. Ну зараз подивимося дуже уважно. Так, а позаду мене. Дивіться. Ну це просто. Один. О, який. Далі йдемо. Другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Оце так точно ми грибницю знайшли, друзі. Я так собі і уявляв сьогоднішній грибний похід. Ну, сподівався, знаєте. І так воно і є. Собаки попили водичку, ми тут лагерь влаштувалися рішай. Зараз дуже уважно подивимось. А поки збираємо ці грибочки, тут праворуч від мене ще один білий стоїть, такий гарний. Ну зараз доберемось до нього. О, бачите, такі бусинки маленькі. Так, ну цього заберемо. Так. А ось ще, друзі. Це просто бомба. Ріше, тут всюди треба дивитися. Це, друзі, ми вже, ну скільки? 15 білих точно. От на цьому місці. Зараз я вам ще покажу. Воно він стоїть. Ще один білий. О, який. Ну, то просто. Бачите. Друзі, після Закарпаття в цьому році це от такий другий наш вдалий похід. Ось так. То просто супер. Які ж багаті на білі ці місця. Отак.
Забули про все, друзі. Ходимо, збираємо грибочки. Ріша там знаходить. О як. Ладно, зараз вимкну камеру, бо одною рукою не візьму все. Тут по цьому схилу можна іти, іти, іти. Дуже гарне місця. Ліс, повторюсь, дуже великий. От. Ну, ми вже так далечко зайшли. Ну, такі мокрющі і собаки вже такі уставші. Тому будемо повертати і знову дивитися по цих схилах. Для себе це місце ми запам'ятали, можна буде сюди приїжджати. І так ми і зробимо обов'язково. Ну, ви бачили вже повний кошик. О, нам ось так от, вище криші буде. Пішли ми вже обратно, бачите, ми йшли от вздовж схила по цьому ярочку сюди. А зараз Ріжка пішла, бачите, так по цьому ярочку обратно, а я зверху. Ну, тут виходить інший кут. Ну, заодно і подивлюсь, може зверху ще щось знайдемо. Ось бачите, друзі, інший кут і зовсім по-іншому видно. Воно такий біляк стоїть. Ну, залишай його у себе, да? Бо я тут не спущусь. Тут такі схили, друзі, що... Потім ближче подивимось. А подивись одразу там, який він. Більба, та куди ти лізеш? О, а ну. Ух, оце здоров'як. Поклич Марсика, Гріш. Поклич їх, бо бач. Що, ти будеш підійматися сюди? Підняв я Ірішу з того схила. Бачите, повний кошик грибів. Дуже устали собаки. Та й ми, друзі. Такий дуже важкий теж поход сьогодні. Далечко забралась. Тут ця лісова дорога, виявляється, я знизу не бачив, вона йде якраз прямісінько вздовж цього схила, де ми понизу білі гриби збирали. Ось так. Так що вже підемо по ровному, тому що там, повторюсь, дуже важко.
Калюжу знайшли.
Калюжу знайшли, ну, слава Богу, нехай трошки охолонуть. Більбо якось так, а бульдоги, ну бачите, що твориться. Жека льог в калюжу. Фу. Може також приєднаємося в калюжу ляжемо. Дуже спекотно сьогодні, друзі. Постоїмо десь хвилин 10. Нехай гарно охолонуть. І потихеньку підемо. Але задоволення, друзі, ну то просто, просто фантастика. Ну. Такі гриби, да? Супер.
І поки йшли, друзі, вздовж дороги цієї, побачите, попадаються ось такі красотуни. Ось так вони.
Угу, такі гарні.
Кидай.
Угу.
Що, друзі, дійшли ми до машини. Фу, такі, да, такий настрій, ну то просто, просто бомба. Мокрющі такі. Ну то нічого, зараз ще раз покажу, що ми сьогодні знайшли. Ось бачите, є великі білі грибочки. Зараз будемо почікаємо їх. Є такі маленькі, ну гарний, весь гриб гарний. Бачите, просто супер. Ну от, почікаємо зараз. О, та й будемо їхати. Отак, друзі, от така у нас сьогодні поїздка. Дуже вдало. Супер. Собаки трошки встали, але то нічого. От, набігались, а ми грибочки зібрали, ну просто супер. Все, друзі, з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.